Привіт, друзі! Колишній чоловік скандальної співачки, турецький бізнесмен Мурат Налкакіоглу, приголомшив, як їхня донька кардинально змінилася. Так, бізнесмен наразі перебуває в Туреччині, куди до нього приєдналася й 13-річна Софія. Вони разом проводять відпустку. Тим часом Мурат все активніше й активніше ділиться їхніми спільними світлинами в своєму інстаграмі. На нових опублікованих бізнесменом кадрах можна чудово розглядіти обличчя Соні. До слова, донька Мурата кардинально змінилася та подорослішала. Софію тепер просто не впізнати. Наразі вони разом насолоджуються відпочинком. Вони оселилися в готелі, що розташований поруч із Середземним морем. Сімейство часто прогулюється узбережжям, насолоджується різними активностями та часом, проведеним одне з одним. Зазначимо, до Туреччини Мурат прибув декілька днів тому. Бізнесмен вже ділився спільним контентом із донькою. Тоді користувачі мережі дивувалися дорослим виглядом Софії.